І про погіршення погодних умов попереджає Вінницький обласний центр з гідрометеорології. Жителів Вінниччини очікує гроза та пориви вітру від 15 до 20 метрів на секунду. Надзвичайники застерігають триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередач, дерев. При сильному вітрі всі вікна будинку необхідно щільно закрити та прибрати з балкону предмети, які можуть випасти назовні. При падінні дерев чи гілок негайно інформувати екстрені служби.
У нас погоду обумовлює малоградієнтне поле низького тиску. Зараз у нас проходять атмосферні фронти. Вони нам до кінця дня будуть давати опади у вигляді дощу, грози і посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Атмосферні фронти вони будуть спостерігатись до вечора, навіть в першій половині ночі. Далі, завтра в нас будуть теж короткочасний дощ, а вівторок, це завтра вівторок, в середу, в четвер і п'ятницю ми очікуємо вихід південного циклону з Балкан, з південного заходу.